Оу, ну перепрошую.
Питання, що ви думаєте, чим закінчиться ця історія з виселенням?
З ліквідацією влади в Україні.
Вікторія, будь ласка, дайте слово іншим.
З ліквідацією влади в Україні.
Дайте слово іншим.
Влади в Україні не буде, бо Українська православна церква – це є душа українського народу. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від румунської церкви православної.
Закарпаття.
Закарпаття відійде до Угорщини.
Да.
А до Польщі відійде Львів, який там ще Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса. Тому що Українська православна церква, ми вам говоримо,
Вікторія, вас почули, дякуємо. Дайте слово, будь ласка, і позицію іншим людям. Олексій, ви як думаєте, чи покинуть ченці лавру?
ми не покинемо, ми не покинемо.
Само собою, ми не допустимо. Ми чого приїхали за кордон?
Ми парафіяни за своїх будемо стояти.
Це ж, ви розумієте, я вам тако кажу, що це означає? От мама каже, дитинко, не йди за той угол, бо там.
Ге, а коли хлібчик дадуть посмоктати? Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Усі вже, мабуть, в курсі, що служителів Української православної церкви Московського патріархату виганяють з Києво-Печерської лаври. Ну а якщо не знали, то ось я озвучив цю новину. Щойно ви бачили кадри з 29 березня 2023 року. Якщо коротко, з оцим всім ФСБшним кодлом було розірвано договір, і цим всім служителям сказали, щоб вони звільнили лавру. До речі, договір був про безкоштовне проживання, а люди ж там гроші заносять, продукти віддають, речі. І от ця вся братва тікає з лаври і масово вивозять усе, що може з лаври, цілими газелями. Я не розумію, чому це не контролюють СБУ, поліція. От просто розірвали договір з ними і сказали звільніть лавру, навіть не перевіривши, що вони вивозять і як вони звільняють лавру. Ну і я розумію, що вони можуть забрати свої московицькі ікони, грець з ними, того сміття нам не треба. Але ж ця шваль може винести і усе те, що належить самій лаврі, що зберігається там з початку заснування. Та й взагалі я не розумію, чому їх не депортують на Московію, або чому їх не обміняють на наших полонених. Адже це ФСБшні агенти, які залишаються в Україні, і від того, що їх виселять з лаври, краще не стане. Навпаки, ці щури зараз будуть збирати своїх прихожан і будуть секти Паши Мерседеса. І це, по суті, ДРГ. Це люди, які так р'яно захищають ФСБшних служителів з Московського патріархату. Вони будуть робити усе, що скаже якийсь умовний Паша Мерседес.
Ба більше, ці ФСБшники зараз можуть закликати людей йти на Майдан або будуть створювати протести Українській православній церкві. А дивлячись на те, які ці люди агресивні, я не здивуюсь, якщо будуть бійки і мародерства. Люди, які настільки набожні і не бачать, що вони ходять до московського патріархату, це небезпечні люди, які можуть створити внутрішній конфлікт. А це дуже небезпечно в нинішніх реаліях. Будьте уважні і обережні, особливо якщо ви знаєте, що батюшка в найближчій від вас церкви досі служить московському патріархату. І не ходіть в таку церкву. Або якщо ви знаєте, що є такі служителі, які проти переходу до Української православної церкви і досі хочуть бути під московським патріархатом, знімайте відео або записуйте аудіо, передавайте потім ці дані СБУ та поліції і викладайте в інтернет. В нас не має бути нічого московського, особливо якщо це церква під керівництвом Москви. Дякую всім за увагу. Слава Україні!